Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, що заважає звільнити Енергодар від російських окупантів. Кажіть, покажіть. Коли це буде? Коли буде звільнено? Що заважає його звільнити? Жертви в минулому. Так, на майбутнє свято. На жаль, будуть ще руйнування в місті. Зараз ми це будемо прибирати. Не можна про це казати, це, це буде відбуватися тихо, без такої огласки. Без огласки, але російські війська будуть тікати. Будуть тікати з Енергодара. Ось вони підуть, підуть. Так. Це все добре. Але коли вони будуть тікати, то будуть розрушення, смерть. Вони вже по карті дурак, вони, в них нема вже ніяких можливостей там залишатись довше. І їх будуть гнати наші військові, це наша перемога в центрі розкладу, але це не буде придаватися такої, ну, огласки в СМІ. Але вони вже звідти будуть збирати потрошки свої речі, окупанти, і тікати, виходить, виводять війська. Наші їх вибивають. Так. Прибираю всі перешкоди, які заважають, щоб це сталося якомога швидше, щоб вони пішли, росіяни, з Енергодару. Прибираю ці смерті. Це смерті, руйнування із-за військових дій. Заперечую. Люди вже зневірились і доведені до відчаю, до відчаю і думають, що це вже ніколи не настане, що вони ніколи не підуть, але вони підуть. Заперечую. Так, всі відчай. Дьявол має якісь ілюзії з приводу Енергодару, але це тільки в його голові, і він не доб'ється того, що він там придумав. Заперечую. Заперечую. Це минуле, все в місті було добре, заперечую. І його просто взяли як заручник. Місто заручник. Заперечую.
Це наші наступальні дії. Залишаю. Будуть покарані всі, хто творив безчинства в Енергодарі, будуть покарані земним судом. Багато предателів в місті, я це також прибираю, заперечую. І перекриваю. Так, значить, по розкладу це місто буде звільнено якнайшвидше. Зараз ми ще подивимось, коли саме. Є трошки перешкоди, ми їх прибираємо. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Енергодар. Прошу звільнити місто від окупантів, від рашистів, без перешкод, без шкоди для цивільного населення, без руйнувань. Весь негатив, що наробили рашисти в місті Енергодар, повертаю назад на Росію, на тих, хто це робив, по волі вищих сил, да буде так і так буде. Так. Будуть тікати, будуть тікати рашисти з Енергодару найближчим часом. Зараз подивимось, коли саме спитаємо. Коли саме це буде? Як швидко це буде? Коли саме буде звільнено Енергодар, місто Енергодар? Як швидко? Чи буде це до кінця дві тисячі двадцять другого року, листопад-грудень? Чи буде до кінця цього року звільнено місто від окупантів? Скажіть мені, покажіть. Ні, це буде трошки довше. Чи буде звільнено в січні дві тисячі двадцять другого року Енергодар? В січні двадцять другого року чи двадцять третього року? Чи буде звільнено місто Енергодар від рашистів, від окупації в січні дві тисячі двадцять третього року, скажіть? Да, це перемога, але будуть якісь зриви. Трагедія ще буде. Заперечую. То казали карти, що буде швидко, але не так швидко, як нам хочеться. Але буде звільнено.
Перекрию зараз руйнування. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі руйнування, всю шкоду з міста Енергодар, повернути тому, хто це робить, по волі вищих сил. На їх голови хай летять ці бомби, снаряди, ракети. Та буде так. Руйную ворогу плани, щоб не було ніяких взривів Енергодарів, по волі вищих сил, да буде так, так буде. Щоб не було руйнувань. Так, скажіть мені, покажіть, чи буде звільнено Енергодар. Січень, лютий, в лютому, в лютому дві тисячі двадцять третього року. Скрита угроза, карта Мір, да, це лютий місяць. Але карти кажуть, що це може статися і раніше, але не можна казати, казати цю дату. Ситуація настільки е, шатка, це може бути і раніше, але до лютого, в лютому місяці точно. Але ситуація складна. Є скрита загроза. Дякую всім за увагу.